До нас доєднується Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, і поговоримо з ним ну, про цю е, операцію е, наших сил оборони, ну і про деякі інші е, напрямки, скажімо так. Вітаю вас, пане Костянтине, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, ну от оцей Борисоглєбськ, так, аеродром, давайте, ну, чи розкажемо, чи нагадаємо, можливо, в принципі, я не виключаю, що після попереднього удару ми частково обговорювали те, що я чи мої колеги, але все ж таки, оцей об'єкт, яку роль він відіграє в системі функціонування Збройних сил Російської Федерації? Чи можна так само зрозуміти, що саме там могло бути уражено, ну там, умовно кажучи, чи могли там фізично перебувати ті ж такі сушки?
У Воронезькій області є три основних аеродроми, які можна експлуатувати е, з точки зору розташування там саме цих сушок, і Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять. Оцей аеродром Борисоглебськ, ну він, йому вже там більше ста років, е, і він постійно був там або науковим центром дослідним, або учбовим центром, або е, науково-учбовим, або е, там ще щось. Зараз він приписан до Краснодарського вищого воєнного училища льотчиків. І там залишилась, ну, відповідно, вся інфраструктура, яка повинна бути там при навчанні пілотів. Там основні точки базування були як сто тридцять, Су двадцять п'ять, там ще, ще <clears throat> інші літачки, але в основному вони. Но при всьому при цьому цей аеродром в тринадцятому році був окупований, <laughs> ну, умовно окупований саме цими Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, коли е, ця, цей полк піднявся з е, Балтімора, е, який там біля Воронежа розташований, і вони перебралися всі туди. Перебралися зі всім гамузом, тобто там і аеродромне е, обладнання, і всі паливозаправники, і вся техніка, і тренажери, і все, що завгодно, було туди, туди перетягнуто. Я не знаю, залишилось воно там чи не залишилось, чи може там, коли в Балтіморі відремонтували злітно-посадкову смугу і там дуже серйозно оновили цей військовий аеродром, чи повернули це туди обратно, чи не повернули? Скоріш за все, не повертали. Тому цей аеродром, я думаю, найкращим чином він підходить для обслуговування Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Але нам не, не треба там, знаєте, якось там бути у розпачі від, стосовно того, що ми там не дуже його там побили, не нанесли там якихось там фантастичних уражень, не збили там ескадрилью Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять. Це, як би мовити, от, от наша тактика зальоту, регулярного зальоту на ці аеродроми, вона змушує всі, весь обслуговуючий персонал, всіх пілотів, всіх е, командирів дуже серйозно напружуватись в очікуванні можливого удару. Зараз наші дрончики літають зі швидкістю там сто двадцять — сто п'ятдесят, ну я не кажу про паляницю. Але в нас вже з'являються дрончики на реактивній тязі різного розміру, на різній дальності, і вони вже будуть літати з такою швидкістю, що не всі встигнуть підійматися в повітря. Але їм треба тренуватися. Тому що, ну, скажімо, Борисоглєбськ від Харкова знаходиться на відстані чотириста тридцять кілометрів. Це та, це той, та, та дистанція, з якої вони, по якій вони літають і збрасують каби. Да? І постійне ураження у нас Харкова є цими кабами. Ну і Запоріжжя, я думаю, ну може не, не, не з цього літають, може літають з якогось іншого. Скоріш за все, з Єйську чи з Приморсько-Ахтарська. Е, так от, е, коли ця дистанція збільшилась фактично на сто п'ятдесят кілометрів, тому що така відстань від різниця між Балтімором і Борисоглєбськом до Харкова, то це, вважайте, в півтора рази зменшилась кількість літаковилітів. А літаковилітів – це фактично чисельність цих бомб, які mm. на нас скидують. Да? Не те, скільки там стоїть літаків, а скільки було зроблено літаковилітів, і відповідна цифра буде, скільки було скинуто кабів. В такому сенсі, коли ми постійно турбуємо їх, і вони не знають, де їм там базуватися, злітати з Борисоглебська, злітати з, Воро... з Балтімора, з Морозовська, з Міллерова, постійно переміщуватись. Це дуже велике навантаження як фізичне, так і психологічне на всіх, на всіх. І це призводить до помилок. А помилки, як відомо, на війні, це жертви, це потім, потім великі втрати. Тому я, коли чую ці повідомлення про те, що ми щось атакували, я навіть не сподіваюся, що ми там щось вразили. От там було повідомлення, що вразили склад з ракетним паливом.
Угу.
Дуже гарно, якщо його спалили. Але судячи з супутникових знімків, то, мабуть, не попали. Якщо попали при минулому заході у теч, дуже гарно. Без течі не можеш ти проводити нормальні регламенти, у тебе буде затримки все одно з обслуговуванням, в тебе будуть літати всі твої графіки вправо. І е, це правильна, стратегічна, правильна, вивірена праця наших хлопців. Підуть е, швидше дрончики, будемо знищувати ще й літачки.
Пане Костянтине, от е, а дивіться, е, видання Der Spiegel, ну, принаймні, з'явилася сьогодні така інформація про те, що там два тижні тому президент Володимир Зеленський е, надав Білому дому список е, військових об'єктів, об'єктів на території там е, Росії. Е, двісті шістдесят один об'єкт загалом пишуть, от пише Der Spiegel, е, по яких, ну, є ідея завдати удару в разі, якщо дозволять нам е, наші партнери, друзі, союзники, я не знаю, застосовувати цю далекобійну зброю. Ну, чому? Е, кажуть, що це там можуть бути або Storm Shadow, або Скальпи, дальність двісті п'ятдесят метрів. Але от чи, чи розумієте ви, ну, от, е, як пояснюється ця цифра в двісті шістдесят один об'єкт? Що це за об'єкти? Бо мова там начебто теж іде і там, ну, не тільки про якісь військові бази, а там е, нафтозаводи. Ну і, власне, чи розумієте ви, що, ну, які в нас взагалі зараз пріоритети ударів по яких об'єктах для того, щоб справді е, суттєво послабити російську армію?
Я думаю, цей перелік, він виникав з кількох переліків для того, щоб він з одного боку був, ну, як по, по, за чисельністю якимось зрозумілим, так, щоб його можна було прочитати. Тому що там об'єктів значно більше.
Угу.
Там, може, тисячі об'єктів, да? Але ж не будеш ти там тисячі об'єктів розповідати про тисячі об'єктів тому ж самому Байдену або його фахівцям. А оця така чисельність була, ну, от мені здається, що вона оптимальна з якого, з якої точки зору? От е, ціль номер один. Ну, там об'єкт В П К, завод якийсь, який випускає там, ну, наприклад, там завод в Реутово, який робить ці У М П К.
Угу.
Треба знищувати? Ну, треба, тому що з У М П К ви ж каба, кабами по вас б'ють, ці ж У М П К чіпляють до каба, без цього У М П К е, ФАБ не буде е, керованою бомбою. Ну да, треба. Чим будемо знищувати? Наступне питання. Вашою зброєю чи нашою зброєю? Вони кажуть, ну нашою ні. А будемо вашою. А, а, а в нашій вона не проб'є там кришу цього заводу. Ну я условно кажу, да, я і так.
Угу. Так, так.
Не проб'є кришу. Так, а оцей завод е, в Юганці, ось зараз його показують, Нижегородська область там, е, посілок Юганець, е, де виробляють ці нові фаби, і старі фаби там теж виробляли. Е, треба його вражати? Ну, мабуть, треба, да, треба. Чим будемо вражати? Якою зброєю? Ну, американці кажуть, ну, вашою ж там же ж цей завод не проб'єш кришу, да. Ну, треба, мабуть, там щось вам теж таки, все ж таки надавати. Ну, в результаті цього Байден заявляє, що Україна зараз буде е, значно далекобійна, коли їй передадуть ракети, які, верніше, не ракети, бомби Джасоу. Якщо їх будуть кидати з великої висоти, то вони будуть пролітати сто двадцять кілометрів і е, дальнобійність України буде значно збільшена. Ну, всі фахівці так посміхнулися, ну, добре, сказав Байден, так і сказав. А насправді ми там зможемо кидати їх з маленьких висот, а це буде тридцять-сорок максимум кілометрів. Тобто цей перелік він був для того, щоб там було зрозуміти, по чому ми будемо бити, що там нема лікарень, що там нема е, якихось там цивільних об'єктів, що там ну, треба погодити з людьми, які надають тобі зброю, погодити, як ця зброя буде використовуватися. І це був такий підхід дуже, дуже корисний, я вважаю, і, і, і позиція психологічно дуже вірна, тому що після, коли ти конкретизуєш якусь подію або якусь річ, і, і, і твій е, опонент не може від неї відмовитись, від ідеї, то йому дуже важко сказати «ні». Я це так розумію.
Ну так, і в принципі, щоб отримати конкретику, треба і пропонувати якусь конкретику. Пане Костянтине, а от поки ми не маємо цих дозволів на там бити західними ракетами по російській території, ми чуємо, неодноразово вже чули і про розробку власних, зокрема, балістичних ракет.
Да.
Не далі, як там вчора з'явилось повідомлення від міністра оборони Умєрова, який сказав, що так, пріоритет – розробка вітчизняних дронів, далекобійної зброї, включно з балістичними ракетами, що вже там начебто чотири мільярди доларів інвестували в розвиток, от, власне, цього напрямку. Питання, наскільки, скажімо так, це довготривалий процес, ну, от, умовно кажучи, коли ми можемо побачити власні балістичні ракети, бо так, зараз ми чуємо там про паляницю, але, ну, мова, скажімо, йде, на вашу думку, і про розробку, ну, більш широкого спектру подібного озброєння.
Е, ну, паляниця це ж не зовсім...
Я розумію, так.
<laughs> Да, розумієте, да?
Це просто те, що на слуху, я, я в цьому контексті жив, так.
Так, да. Те, що стосується балістики, да? Е, розробляється е, досить широкий спектр, і е, зараз ми е, намагаємось дійти до дистанції до тисячі кілометрів. Далі буде е, трохи далі. Е, стикається питання систем наведення, тому що ті системи наведення, які розроблялися, скажімо, там навіть десять років тому, вони вже не такі, е, не те, що ефективні, вони вже в тих умовах, в яких зараз працює вся ця зброя. От е, була ж проблема з джедамами, якщо вони там не могли там правильно падати. Були проблеми з хаймарсами, були проблеми з атакамсами, яких можна було душити, давити ребом. Да? А це ж, ну, сучасна американська зброя, яку вони там використовували при багатьох конфліктах. Тобто умови сучасної війни, війни вони змінилися, і відповідно треба змінювати е, технічне завдання до тієї техніки, яка буде випробуватися. Це перше. Друге, Зеленський заявив, що Льотні випробування української балістичної ракети завершені. Це каже про те, що це досить високий рівень розробки, і після цього можна приступати до серійного виробництва. Я дуже сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що промисловість до цього готова. Але треба розуміти, що між моментом завершення льотних випробувань і моментом серійного більш-менш серйозного випуска не може там бути два-три тижні, не може бути два-три місяці. Ну, дай Боже, з великою мотивацією наших фахівців, з великою мотивацією і очікування всього нашого народу від цих розробок, то не менш, не менш ніж півроку. І дуже сподіваюся, що в двадцять п'ятому році ми побачимо наші балістичні ракети. Нехай вони спочатку будуть літати там на триста кілометрів, навіть на двісті. А потім вони будуть дороблятися, будуть літати п'ятсот, потім дійдуть до тисячі, потім е, стане більш зрозуміло все інше. Е, велике значення має те, чи нададуть нам наші партнери системи наведення і донаведення. Е, тому що е, це у них я як Кощеєва гілка. Вони дуже бояться, що це хтось буде про це знати. Хоча тих самих і безпілотників, і ракет, все це вже давним-давно було десь вкрадено, десь вже застосовувалося, десь вже воно є або у іранців, або у китайців, або у росіян, або у всіх разом. Тому зараз питання отримання дозволу, отримання всієї техніки, отримання е, систем до наведення, воно лежить не в технічній плоскості. Інженери між собою домовляться. Воно лежить, на жаль, в політичній площині.
Політично. Ну,
Крім того, треба розуміти, що якщо е, всі розуміють, що ця війна рано чи пізно скінчиться, там різні терміни називаються, але однозначно, що після цієї, після завершення цієї війни, а може це буде і не завершення, тому що з росіянами може бути все, що завгодно, і не знаю, чим закінчиться саме ця фаза, але через якусь кількість років ми, Україна стане дуже серйозною, дуже потужною державою, яка здатна виробляти систему озброєння. А система озброєння з, з лейблом е, використана в Україні на, на, в бойових умовах, ця зброя, вона значно буде випереджувати інших конкурентів. І цього теж бояться. І це об'єктивно, і ми це бачимо, і це зараз розуміють всі ці люди, які цим питанням займаються.
ну, та страх у очі великий. Ну і, власне, це ж в тій же ж площині, я так розумію, в політичній, як ви кажете, лежить, що і е, питання дозволів тих таке.
Але, але розумієте, у нас нема другого виходу, ніж це робити, <laughs> ніж розвиватися, ніж бігти вперед.
Сто відсотків.
У нас ми виживаємо.
Ми займаємось не бізнесом, ми виживаємо.
О. Сто відсотків. Пане Костянтине, дякую дуже вам за роз'яснення, за розмову. Костянтин Криволап, авіаексперт, аналітик. Говорили ми про перспективи виробництва власного, в тому числі далекобійного озброєння. Ну, от причиною для цього став, знову ж таки, удар поки що дронами по одному черговому, вже не перший удар, так, але по аеродрому в Борисоглєбську, такому собі. Ну і так, дійсно, треба думати про масштабування виробництва, тому що навіть ота ж паляниця, так, яка дійсно не, не балістична ракета, ракета дрони, які її називають, але Герман Сметанін сказав, що ну от вона, її виробництво обходиться однієї ракети там в мільйон доларів. Тобто це, ну, це і гроші, так, ну і питання, знову ж таки, масштабування, питання серійності.